І що далі я хочу сказати? Якщо ми, як господиня, варимо суп або робимо якийсь салат і кладемо в нього певні інгредієнти, да? І в кінці ми дивуємось, а що з цим супом не так? Чи що не так з салатом? Бо ми чогось думали, що в нас може вийти борщ, або коли ми робили вінігрет, у нас може вийти олів'є. Так само батьки, які вклали в дитину все, що є всередині них, всі свої знання, емоції, досвід, тобто все своє несвідоме, вони вклали в цю дитину. І чогось вони хочуть, от, щоб ці інгредієнти якось інакше поводилися. Ну як може, якщо у нас інгредієнти для супу, вийти борщ? Треба як мінімум бурячок додати, квасольки, да? Це все метафори. Якщо ми купили стару хату і хочемо, щоб вона перетворилась на палац, то нам з неї треба палац зробити. Нам треба такий зробити ремонт, щоб ця стара хата стала палацом. Тому ви, як батьки, які хочете, щоб ваша дитина стала палацом, якимось конкретним салатом або борщем, покладіть туди ті інгредієнти, зробіть такий ремонт, докладіть стільки зусиль, щоб це стало можливим. Тому що суп не несе відповідальності за те, що він суп. І салат так само. Це результат діяльності хазяйки. Це результат того, що вона туди накришила. Почуйте, будь ласка.